Лівсі нам задає питання. Дерев'яні стіни в ванній кімнаті. Планую часть стін оштукатурити глиною. Які є особенности, варіанти возле стіни? Буде ванная или душевая кабіна? Поки не вирішили, які є варіанти для двох цих випадків. Значить, там, де є у нас може бути потрапляння, пряме потрапляння води, я би вам не радив використовувати глину. Глина — це найслабкіша все ж таки в'яжуще, тому я би не радив. І в першій частині я звернув увагу на те, що коли ви займаєтесь оздобленням, внутрішнім оздобленням, перше джерело інформації повинен бути виробник. Друзі, по глині, будь ласка, зайдіть на сайт фірми Glinka.ua, задайте це питання Сергію, керівнику цієї фірми, плюс Сергій досі руками сам працює з цими матеріалами, це родинна справа у них, тому зайдіть, будь ласка, і поспілкуйтеся з ним. Тому що глиняні штукатурки, їх можна просочувати захисними речовинами на основі воску. Тобто, якщо це кімната, санвузол, нема проблеми. Можна зробити гіпсову штукатурку, просто треба її буде трошки захистити від прямого потрапляння води. Ну, а там, де сама ванна, розглянути інше оздоблення. Ну, наприклад, може бути дерево, термодерево, може бути плитка, наприклад, по окремо стоячий каркас гіпсокартону, керамічна плитка, комбінація. Тому все ж таки, пане доктор Лівсі, я вам раджу подивитися на дизайн і обрати біля ванни просто інший матеріал і іншу технологію оздоблення. Не глину. І вам Сергій, скоріш за все, так само і скаже, що біля ванни, біля душової кабіни, де може бути пряме потрапляння води, глину краще не використовувати. А от все інше приміщення, так, нема проблеми, можна, використовується.